Так, друзі, привіт. Е, Дивіться. Поши- Коротше, е, трошки переробив модельку подсумка для пляш... для пляшки води, для двохлітрової, літрової. Е, На днях прийде фляга літрова і попробую е, флягу сюди помістити. Хоч і надто, то потім е, просто підкоректирую підсумок під саму флягу. Так, тут, бачите, є зміни в, в такому дизайні. Немає таких петельок. Зверху нашита стропа восьмиміліметрова поліамідна. Е, Так, тут зверху теж просто заправляється як подсумок такою змійкою. Резинка тут побільше, фіксатор. Е, Так більш-менш, на мою думку, акуратніше виглядає, ніде нічого тут не стричить лишнього. Як пляшку витягти, да, то подсумок тоді маленький залишається, резинку затягли та і все. І ніякі вуха там ніде нічого не стричать. І зверху також само нічого не заважає. Тобто простенький такий варіант, тільки як бутилку або щось вставляти сюди, да, поміщати там літрову, то трошки треба буде резинками, фіксаторами погратися, підігнати під той діаметр, який потрібен. Фіксація тут зверху резинка, такі хлястики ще додав, для того, щоб можна було легко знімати, не шукати резинку, а за хлястик потягли, за хлястик, і резинка зафіксувала саму бутилку. Ось так, що спереді, що ззаді, ось така з боків, тобто така система пришита сюди, шнуровка резинки. З боків тут теж такі ось хлястики. Теж вони тут я поставив, вони не заважатимуть, хоч і надто, то їх так просто вовнутрь спакувати, сховати та, та і все. Залишу полукольця, можливо, хоч і надто буде, то о, стропа двадцятиміліметрова, да, там через плече накину е, та й носити ось так. В принципі, все так і, так і залишається. Літрова бутилка сюди поміститься теж. Двох, двушку кинув, щоб показати для, для наглядності, як поміщається, як фіксується двушка і як вона тут себе почуває. Ось так.